Я Полукарова Валерія, учениця 10 класу Токарівської школи перших-третіх ступенів Лохвицької міської ради Полтавської області. До вашої уваги декілька саморобних приладів для демонстрації теплопровідності. За кімнатної температури металеві речі здаються холоднішими на дотик, ніж дерев'яні. Чому? Чому нагріті деталі у воді охолоджуються швидше, ніж у повітрі? У мідну і скляну посудини налили рідину. Яка з посудин швидше матиме температуру рідини? Навіщо ствол гвинтівки покривають накладкою з деревини? Залізна й мідна заклепки мають однакову масу і однакову температуру. Яка з них швидше охолоне у воді? Чому ви обпікаєте губи, коли п'єте чай з залізної кружки, і не обпікаєте, коли п'єте з фарфорової? Відповісти на всі ці питання можна, знаючи, що різні речовини мають різну теплопровідність. Теплопровідність – це здатність речовини переносити теплову енергію. У багатьох підручниках використовують такий експеримент для демонстрації теплопровідності. Нагрівають один кінець металевого стрижня. Теплова енергія поширюється, віск плавиться, і кнопки відпадають. Інший спосіб демонстрації теплопровідності. На одному кінці нагріваємо стержень, а на іншому спостерігаємо за показами термометра. Показники піднімаються. Ще один прилад для демонстрації теплопровідності. Ми нагріваємо кінець одного стержня. Енергія поширюється, парафін розплавиться, коло замкнеться. Слідкуємо за лампочками.
Теплопровідність різних речовин. Найбільшу теплопровідність мають речовини, в яких тепло переноситься вільними електронами, що зумовлено їхньою малою масою. Саме тому теплопровідність металів зазвичай висока. В нагрітій області речовини є більше електронів із високою енергією. Вони легко мігрують в холодніші області і втрачають там енергію, розсіюючись на коливаннях кристалічної ґратки. Діелектрики, наприклад, кераміка, мають меншу теплопровідність, що робить їх зручними для виготовлення посуду. В діелектриках, де немає вільних електронів, тепло передається повільнішими коливаннями атомів. Гази, наприклад, повітря, мають малу теплопровідність, зважаючи на невелику густину молекул і доволі нечасті зіткнення між ними. Серед твердих тіл найвищу теплопровідність мають метали. Досліди доказали, що вони є найкращими провідниками тепла. Деревина, скло, чимало видів пластмас проводять тепло значно гірше. Наступний експеримент: ми нагріваємо кінці стержнів з різних матеріалів. За швидкістю відпадання кнопок ми зможемо побачити різницю у їх теплопровідності. Наш наступний експеримент заключається в тому, що ми нагріваємо кінці двох стержнів з різних матеріалів. За різницею показів термометрів ми можемо судити про різницю теплопровідності цих матеріалів. Можна використовувати комбінації стержнів з різних матеріалів. Нагріваємо кінці двох стержнів з різних матеріалів та слідкуємо за черговістю запалювання лампочок.
То який метал має велику теплопровідність? Це не зовсім однозначне питання. Відомо, що алюміній теплопровідністю поступається міді при середніх температурах, але коли заходить мова про низькі температури, а саме при 50 Кельвін, то теплопровідність алюмінію значно зростає, в той час як у міді теплопровідність стає нижче. Температура плавлення алюмінію становить близько 933,61 Кельвіна. Це приблизно 660 градусів Цельсія. В цей момент властивості алюмінію, такі як теплопровідність та щільність, зменшуються, але про це в наступних проєктах. Ще раз зовнішній вигляд приладу та схема з'єднання.